Дуже часто ми можемо почути, що сьогоденні є криза ідентичності. Тобто, нема що дивуватися, якщо я зараз це скажу, у багатьох є криза ідентичності, якої людина статі. Це відбувається здебільшого за причиною пропаганди, яка сіється у світі. Тобто, що не є одна стать, дві статі, чоловіча і жіноча, але є їх багато і вони можуть бути змішані. Так, немає що дивуватися, так відбувається у світі в деяких країнах в особливий спосіб. Тобто можемо говорити про кризу ідентичності чоловіка і жінки, людини. Далі є криза ідентичності, якщо ми говоримо про християнство. І ця криза ідентичності відноситься до Бога і до людини. До Бога. Ким він насправді є. Є дуже велика кількість фальшивого образу Бога, змішаного, невластиво представленого образу Бога. Тобто, коротко кажучи, дуже часто ми представляємо Бога і уявляємо собі Його таким, ким Він не є, так насправді. І друга річ – це є проблема ідентичності. Ідентичності людини, ідентичності християнина, ким він є в очах Господніх. Отже, ким є Бог? Бог є любов, Бог також є справедливим суддею, який за добро винагороджує, за зло карає. Але передусім Він є Творцем. Його любов до нас є безмежною, це перше. І друге, вона є безкорисливою, дана нам дармо. Його любов до нас є любов'ю Творця, подателя життя. І дуже часто приписують Богові такі атрибути і риси, яким він не є. Він є жорстокий, несправедливий, він є тільки тим і виключно, хто карає. От він пригнічує, обмежує, він не дає мені свободно і вільно жити. Такий є образ, і є ще їх багато. Криза ідентичності християнина полягає у тому, що він не розуміє, що є улюбленою Божою дитиною, що в очах Господніх є тим творінням, тою дитиною, якій Бог дає життя, і яку любить тільки тому, що він є.
Так, дійсно, це не означає, що Бог не скаже нам: слухай, оцей стиль життя, який ти сьогодні тут зараз ведеш, не є властивим. Не є властивим. Іноді буває так, що ми звинувачуємо Бога у тому, що нам сталося, але винуватцями є ми. Є ми. Якщо я вип'ю забагато, сяду за кермо, злечу з дороги, вдарюся в дерево, нароблю собі кривди, шкоди, потім 2 або 3 місяці в лікарні, бо мене по запчастинах мають збирати, то в чому є винний Бог? В чому є винний Бог? Коли розв'язуються війни, коли людина прагне панувати над людиною, коли замість того, щоб любити, хоче пригнічувати, коли замість того, щоб мати Бога в серці, слухати Його закон, а Він наказує любити, Він наказує пробачати, Він говорить про те, що треба бути терпеливим, не шукати зла, але шукати добра. І коли людина викидає з свого серця Бога, але себе робить Богом, себе робить законодавцем, погорджуючи іншими, вважаючи інші народи, нації за ніщо, чи Бог йому безпосередньо наказав це? Багато питань, на які нам треба буде знайти відповідь. Але з певністю, якщо ми, як християни, будемо переживати кризу тих, ким ми є, так насправді, не зможемо себе побачити у світлі Божого Слова, у світлі Ісуса Христа, не зможемо на себе по-справжньому подивитися Божими очима, ми будемо мати і надалі труднощі і проблеми, щоб побачити справжнього Бога, побачити справжнього себе в очах Господніх, ким я є, улюбленою Божою дитиною. І ця криза ідентичності, ми бачимо, як переживають її фарисеї в тому значенні, що ідентичність для себе у них була чітка. Вони знають все, навіть краще від Бога, можна і так сказати. Але криза ідентичності в тому полягала, що ми розуміємо, що ми не всемогутні, не всесильні. Що день і година, яка нам дана стати перед Богом, приходить несподівано.
Навчання церкви є дуже простим і насправді дає багато нам до мислення. А полягає вона на тому, що нам людське життя земне дане для того, щоб пізнати Бога, пізнати Ісуса Христа як Творця, як Спасителя і Відкупителя, а Бога як Бога Отця, як Творця. Тому молімося, щоб ми не мали кризи ідентичності, ким ми є, як християни. Молімося за тих, хто шукає Бога, щоб знайшли Його по-справжньому, не того фальшивого образу, який змальовується під діянням Злого Духа. Злий дух не хоче, щоб ми пізнали справжню любов. Це є факт. Тому молімося, щоб ми по-справжньому пізнали справжнього Бога, ким Він є. І по-справжньому пізнали, ким ми є в очах Господніх, улюбленими Божими дітьми. А ми довіряємо Божому милосердю, Божій любові, брата Юзефа Хромого, виражаємо співчуття рідним, близьким і також виражаємо співчуття братам капуцинам, які працюють в Україні і в Польщі. І нехай Господь прийме його до свого царства. Амінь.